Саміт НАТО відбудеться з Україною, і це головна новина, яку ми чекаємо зараз у Брюсселі на зустрічі міністрів оборони держав-членів Альянсу. Мене звати Сергій Сидоренко. Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. За 3 тижні до початку, будемо чесно говорити, одного з вирішальних самітів НАТО, який відбудеться наприкінці червня у Гаазі в Нідерландах, міністри оборони всіх держав-членів Альянсу, передусім всіх європейських держав, зібралися у Брюсселі для того, щоб обговорити, що саме вони мають, власне, ухвалити там на зустрічі лідерів і, зокрема, яку роль матиме Україна. Вже зараз журналістам повідомили, є згода. Причому згода, яка підтримана і Сполученими Штатами Америки, і, звичайно, господарем саміту Нідерландами, про те, що президент України Володимир Зеленський буде запрошений на саміт. Чому це так важливо? Ну, насправді, у ситуації, якби Україну просто не запросили, це би стало подарунком Путіну і до певної міри відмовою від тієї політики, яку Альянс декларував щодо України досі. І от тут була боротьба двох сил. Одні, будемо говорити чесно, США були налаштовані по максимуму не давати позитивних новин, поки тривають переговори з Росією, а всі решта говорили про те, що Україна має бути і має отримати позитивний сигнал. На щастя, другі перемогли. Що домовлено зараз? Це поки що не анонсується публічно, тому до певної міри ви є одним з перших, хто про це дізнається у відкритій сфері. Це те, що президент Зеленський буде присутній на лише одному офіційному івенті саміту, на одній офіційній зустрічі за 2 дні. Це на офіційній вечері. Небагато. Але реально є рішення про те, що жодна з держав-партнерів не буде присутня на самій пленарній зустрічі. Тому Україні треба було дати сигнал про те, що вона із НАТО, але окремо. Отже, перший день Зеленський буде разом з усіма, в тому числі з президентом Трампом. Трамп вже буде на той час у Гаазі, і він підтвердив і свою присутність, і згоду на запрошення Зеленського. Після того наступного дня починаються закриті дискусії Альянсу без України, без Японії, яка теж буде там в Гаазі, але не буде присутня на зустрічі. Україна, Японія та інші матимуть паралельну програму зустрічі з генсеком, можливо, з Трампом і, звичайно, з іншими партнерами. Але головне – це те, що, власне, вирішить саміт. І, ну, насправді, у міжнародних подіях так дуже часто буває, що рішення узгоджуються наперед. Так само відбудеться і зараз. Є домовленість про те, що офіційне рішення НАТО буде коротким, лише на декілька абзаців. Чи буде там згадка України? А от тут є нюанс і дуже важливий.
У цьому рішенні вирішили, знову ж таки, для того, щоб знайти компроміс і щоб не підважувати всі попередні заяви НАТО про готовність до вступу України, про те, що шлях України до НАТО незворотній. Про це вирішили просто не говорити. Але згадка України може бути у плані того, щоб згадати про допомогу нашій державі, про військову допомогу. І це дуже непогана ідея. Поки що це не ухвалено, але вже зараз дискутується у Альянсі про те, яким чином буде не тільки підтверджена сама готовність допомагати Збройним силам України зброєю, а й про те, щоб це включати у розподіл витрат Альянсу. А це насправді головна тема зібрання членів НАТО у Гаазі. В Гаазі планується, що держави-союзники ухвалять для себе історичне рішення про те, щоб рівень військових витрат підняти з 2% до, ну, скажімо так, офіційно скажуть до 5, а реально до 3,5% на закупівлю озброєння. Тобто йдеться про збільшення витрат в перспективі 7 років в більш ніж 2 рази. Ну, скажімо, в близько 2 разів. І вже зараз дискутується про те, яким саме буде механізм фінансування України за цими грошами. Про те, чи буде фінансування України тією зброєю, яку будуть закупати союзники, навіть не йдеться. Це вже узгоджено. Лише питання в тому, що чи включать Україну у частину, де є 1,5% чи 3,5%. Ну, це насправді це важливо, але для нас принципово те, щоб допомога збереглася. Звичайно, є проблеми із допомогою з боку Сполучених Штатів Америки. США лишаються відстороненими, і навіть отут зараз в Брюсселі, де одночасно із зустрічю міністрів НАТО відбувається так званий Рамштайн, тобто контактна група з оборони України, США вирішили не приїжджати взагалі на неї. Ну, що ж, це їхнє право, але принаймні можна говорити про те, що вони абсолютно не проти того, щоб інші держави допомагали Україні, у тому числі закуповуючи американське озброєння. Ну, насправді Трампу це теж необхідно. Що ми можемо винести у сухому залишку? Звичайно, в нинішній реальності, коли Трамп декларує, що він не готовий бачити Україну в НАТО, ми не можемо розраховувати на те, що будуть якісь надзвичайні рішення, які будуть стосуватися питання членства. Але є згода усіх, що відкату у цьому питанні не має бути і його у Гаазі не буде. Це теж до певної міри результат. Ну і зрештою, фінансування Оборони України сприймається європейськими державами як частина їхньої власної оборони, як їхніх власних оборонних витрат. І це означає, що величезне збільшення витрат на зброю у європейських державах також допоможе і нам оборонятися від російської агресії. Європейська правда лишається у Брюсселі і буде слідкувати за тим, що вирішать і що будуть обговорювати держави-члени. Ближчим часом будуть нові відео. Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.